Студенте, знай свій бюджет! Так звучить головний меседж нового проекту, покликаного навчити опиратися корупції у вишах. Діє він на території Сумської та Полтавської областей як найбільш активних у питанні розвитку студентського самоврядування та через добре налагоджені міжвузівські контакти. У рамках проекту проведуть серію тренінгів для спудеїв і молодих журналістів. Зокрема, як правильно оформити і подати запити до адміністрації вишів і чиновників тих управлінь, що здійснюють молодіжну політику в регіонах. А також навчать аналізувати тендерні закупівлі та кошториси на проживання в гуртожитках. Загалом у проєкті візьмуть участь п'ять університетів, три з Сумської області та два з Полтавщини. Самі ж тренінги розпочнуться двадцятого березня.
Ми хочемо знайти, підготувати тридцять два студента, студентських лідера, це і представники органів студентського самоврядування, і е, просто студенти, які виявлять бажання і там подадуть заявку, пройдуть відбір. Е, ми хочемо їх навчити розбиратися, де брати бюджет вузу, як розбиратися в кошторисі, як розбирати, як знайти кошторис у гуртожитку, як написати запит про публічну інформацію.